І просто у ці самі хвилини у Нью-Йорку триває екстрене засідання Ради безпеки ООН, скликане на вимогу Великобританії. Докази причетності Росії до катастрофи малазійського Боїнга 777-200, які зранку оприлюднили у Києві, але значно більші, вичерпніші та красномовніші, представник України при ООН обіцяв надати світовій спільноті. Чи почули дипломати українські аргументи та як сприйняли, сподіваюсь, уже знає наш спецкор у Сполучених Штатах Андрій Васильєв. Із Нью-Йорку маємо нині сателітний зв'язок. Андрію, я вітаю вас. Скажіть, будь ласка, то, власне, аргументи, категоричні аргументи України, яку вони викликали реакцію у членів засідання?
Вітаю. Посол України в ООН Юрій Сергеєв виступає на засіданні Ради безпеки прямо зараз. Він вже надав членам Радбезу розвіддані, що передали вночі Служби безпеки України. І місія вже підготувала докази того, що до загибелі малайзійського літака дотичні сепаратисти. Нагадаю, що ці докази вже були зібрані сьогодні вночі і вже передані членам Ради безпеки. Про це ж заявили і представник США в ООН Саманта Пауер. Сепаратисти не могли збити літак без допомоги військових, можливо, російських, заявила Пауер. Рада безпеки сьогодні розпочалась хвилиною мовчання. Потім слово взяв заступник генерального секретаря ООН Джефрі Фелтман. Він заявив, що конфлікт в Україні переходить на новий рівень, що він дуже стурбований і зараз наразі планує екстрену поїздку до Києва. Наразі вже виступили всі основні доповідачі, всі вони зауважили, що Україна робить все для подолання цього конфлікту на сході країни. Натомість Росія і надалі продовжує підтримувати та озброювати бойовиків. Натомість представник Росії Віталій Чуркін, говорячи про катастрофу малайзійського літака, заявив, що українські диспетчери самі спрямували літак в зону конфлікту. Рада безпеки вимагає всебічного розслідування катастрофи малайзійського літака і вимагає від Росії, аби вона вплинула на сепаратистів, щоб вони відкрили доступ на місце катастрофи. З цього приводу планується навіть прийняти окрему резолюцію Ради безпеки. Після виступу Юрія Сергєєва слово візьмуть представники Малайзії та Нідерландів. Студія.
Андрію, дуже дякую вам. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій у Нью-Йорку. Там триває екстрене засідання Ради безпеки ООН. Український представник Юрій Сергєєв у буквальному розумінні на стіл виклав докази причетності Росії до катастрофи малазійського Боїнга, але до суворого вердикту справа, принаймні, поки що не дійшла. Андрій Васильєв щойно розповів саме про такий розвиток сюжету.